В Росії озвучили нові цілі війни. Хочуть, щоб інші регіони не намагалися від'єднатися, як Білгородська область. У Вірменії озвучили бажання вийти з військового союзу з Росією, щоб не встигли попросити стати на захист Білгородської області. В Сполучених Штатах озвучили, що не схвалюють українські атаки на територію Росії. А от російські партизани, на думку Америки, запитати вони не встигли. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект recapпро, і ми починаємо. Ну що ж, триває другий день російської громадянської війни на території Білгородської області. Коротко про ситуацію станом на зараз. Бойова робота Легіону «Свобода Росії» та російського добровольчого корпусу триває. Попри заяви кремлівської сторони про те, що нібито всіх диверсантів вже знищено, та на боротьбу з партизанськими загонами Москва терміново перекидає щонайменше дві мотострілкові роти. Місцеве населення спротиву визвольному руху не чинить. На цей час також відомо, що жертв серед цивільних немає. За даними аналітиків Deep State, в сірій зоні перебуває понад 30 квадратних кілометрів Білгородщини. Тим часом в Москві, яка тимчасово контролює частину Білгородської області, поки що з однозначною реакцією не визначилася. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв, відкурковувавши чергову пляшку водки, тобто горілки, в телеграм-дописі, знову пригрозив перетворити світ на радіоактивний попіл. А от спікер Путіна заявив, що війна росіян з росіянами на території Росії викликає у нього глибоке занепокоєння. Пєсков додав, що так звана спецоперація продовжуватиметься, щоб уникнути таких ситуацій у майбутньому. Ось і під'їхала нова декларована ціль російського вторгнення. Просто нагадаю, з чого все починалося. 15 місяців тому цілями Кремля було взяти Київ за 3 дні. І от ішов 454-й день триденної операції. Тепер ціль Москви – не допустити втрати ще якоїсь своєї території. А Білгородщина, ну, вже нехай буде і як буде. І ще трохи про ситуацію на Білгородському фронті. Партизани окопалися в районі прикордонного пункту, який вчора перейшов під їхній контроль. Поки губернатор регіону В'ячеслав Гладков закликає місцевих евакуйовуватися. Цивільних відвозять до пунктів тимчасового розміщення в сусідніх районах області. Евакуація проходить в 9 населених пунктах, навіть в тих, які російські партизани ще не почали звільняти.
Також в терміновому порядку відбувається евакуація сховища ядерних боєприпасів Бєлгород-22. Військовий об'єкт знаходиться неподалік Грайворона, в 10 кілометрах від кордонів звільненої території. Також у Грайворонському районі Білгородської області розташована військова частина, що входить до складу ракетних військ стратегічного призначення окупантів. Актуальними залишається питання, що буде, якщо визвольні війська дійдуть до ядерного сховища раніше, ніж його встигнуть евакуювати. Звичайно, що буде, якщо у військових цієї частини виникне бажання перейти на бік партизанів. У самому ж Білгороді вночі нічого не відбувалося. Але враховуючи чорний дим, який підіймався над відділеннями ФСБ та МВС, ці будівлі вирішили припинити роботу на путінський режим. А ближче до вечора місцева влада навіть скасувала введений напередодні режим контртерористичної операції. Мабуть, зрозуміли, що проводити цю операцію нікому, бо всі російські військові загинули під Бахмутом. Палало також і в сусідній Брянській області. Там горіли складські приміщення на одному із заводів. Тож план Едельвейса, націлений на боротьбу з так званими диверсантами, довелося розповсюдити і на цю тимчасово підконтрольну Москві область. Ну а тим часом всі міжнародні організації, до складу яких входить Росія, близькі до того, щоб вона там залишиться одна. Напередодні Молдова заявила про безглуздість членства в СНД. І от тепер заява з Вірменії. Прем'єр країни Нікол Пашинян сказав, що може вийти з ОДКБ, якщо організація виявиться недієздатною. Що ж, швидше за все, вона такою і є. Бо ж поки Росія втрачає частину своєї території, жоден з членів ОДКБ не поспішає на допомогу союзнику. А от в іншому військовому блоці НАТО навпаки все добре. Президент США планує відвідати Фінляндію напередодні саміту Альянсу в липні. Очікується, що у саміті в Гельсінкі візьмуть участь Байден та очільники всіх скандинавських країн. В адміністрації американського лідера вже анонсували, що на саміті президент планує дати потужний сигнал Росії. Цікаво, чи стосуватиметься цей сигнал того факту, що колись Росія також окупувала і фінську територію. А от тепер час її повертати. До того ж, невідомо, скільки народних республік на території Росії буде створено до того часу, як Байден відвідає Фінляндію. Президент України також в поїздках. Сьогодні Володимир Зеленський побував на позиціях українських захисників на фронті. Ні, не на Білгородському. Президент зустрівся із військовими на лінії оборони Вугледар-Мар'їнка в Донецькій області. Там глава держави привітав захисників із Днем морської піхоти, який сьогодні відзначається в Україні.
Вітання з цим святом надійшло з океану. Спікер Держдепу США заявив, попри те, що Америка не схвалить українські атаки за межами державного кордону, Україна вправі самостійно вирішувати, як проводити свої військові операції. Ми ж, звичайно, не хочемо засмучувати американських партнерів, але їх занепокоєння викликає занепокоєння у нас. А що ж робити у випадку, якщо народ Білгородської республіки потребуватиме захисту від путінських окупантів? Але поки що там наче все виходить і без нас. Примітно, що рух за звільнення Росії від путінської влади привітали навіть в Москві. Напередодні над Москвою запустили прапор легіону «Свобода Росії». На оприлюднених кадрах видно, як біло-синьо-білий стяг на повітряних кульках літає над центром столиці держави-агресорки. Чи застосовували проти прапора сили протиповітряної оборони, не повідомляється. У зв'язку із цим в Санкт-Петербурзі вирішили діяти на випередження і закликали випускників цього року не запускати повітряні кульки в небо, адже якщо там випадково наблизиться одна до однієї кульки жовтого та синього кольорів, за дискредитацію армії доведеться садити до в'язниці все місто. Влада, звичайно ж, пояснила ініціативу турботою про екологію, але ж ми з вами розуміємо, як воно насправді є. До того ж, екологів чомусь не бентежить, що за останній рік росіяни використали щонайменше 204 тисячі поліетиленових чорних пакетів. І про головних користувачів цих пакетів. Представники терористичної організації «Вагнер» почали розповсюджувати місцевими адміністраціями у Росії листи з вимогою надавати на похороні церемонії своїх найманців почесний ескорт та оркестр. Також відомо, що терористи просять надсилати дані посадовців, які не погодилися на співпрацю. Цікаво тільки, де ж росіянам взяти стільки оркестрів, щоб зіграти на кладовищі для кожного терориста. Є підозра, що Пригожин хотів героїзувати своїх злочинців, а вийде, як у тому анекдоті: ховали вагнерівця, порвали два баяни. Ну і трохи детальніше про героїв новітньої Росії. В Новосибирську демобілізований вагнерівець, погрожуючи гранатою, зґвалтував двох школярок. Він це зробив через 3 дні після закінчення контракту. Тепер йому загрожує від 15 до 20 років позбавлення волі. Але яке це має значення, якщо з в'язниці його знову просто заберуть до Вагнера?
Після таких новин розумієш, наскільки цивілізаційно далі Україна обігнала східного сусіда. І у питаннях безпеки також. Укрзалізниця планує запровадити в своїх потягах жіночі купе. Безпека – це, звісно, важливо. Але після реалізації цього проєкту рекомендуємо Укрзалізниці також попрацювати над запуском спеціальних купе, в яких можна їсти курку гриль та варені яйця. А знаєте, куди можна буде як чоловікам, так і жінкам? В Хмельницькій обласній філармонії вже завтра стартує всеукраїнський благодійний тур незламною країною воля заслуженого артиста України Михайла Грицькана. Телеканал Ukraine World News є генеральним партнером туру. Купити квитки на концерт чи дізнатися всі новини з туру можна буде на сайті телеканалу Ukraine World News. Такими були топ-теми дня. Це проект recapпро. Побачимось.